Пісня переможця з Португалії мені дуже сподобалася. Дуже сподобався виступ онуки. Дуже сподобався виступ Джамала. Дуже-дуже сподобався, якби не все рівно сподобалося. Бо а... завжди знайдеться хтось, хто вискочить і щось продемонструє, вважаючи, що це є свобода. Я думаю, що дуже погано, коли в такий спосіб людина знаходять можливість самовиражатися. 200 мільйонів дивиться Україну. Десятки тисяч людей, включаючи волонтерів, зробили надзусилля для того, щоб не просто зробити це свято, а показати Україну світу. І тут вилазить одна, вибачте на слові, дупа. яка Думаю, що це те, що світ має бачити з України. Я це точно розчарований і, але вважаю, що це нам враження від свята не, не вдалося його зіпсувати.